Зібрали такий акумулятор для безперебійника. UPS називається. Все чітко працює. Даний привезла людина, десь він в нього валявся, каже, мені потрібно для дров'яного котла, для циркуляційних насосів. Зробіть мені. Зробили йому акумулятор на літій желізофосфаті на 40 ампер годин. Все працює чітко. Зараз, наприклад, у нас є мережа. Якщо ми від'єднуємо мережу, бачите, лампочка під'єднана, ще якусь нагрузку підключив. Лампочка не моргає, все, працює безперебійник. Тепер імітуємо знову вімкнення світла. Все, він відключився, лампочка навіть не моргнула, все чітко. Все гарно працює. Тобто такий бюджетний, якби, варіант, якщо у вас десь валяється безперебійник, можна зробити для якогось там котла. Ну, невелике споживання, бо він максимум 180 Вт видає.